Всім привітик! І сьогоднішнє відео хочу зняти е, теж ще один експериментик про фікус тріангуляріс. Він в мене щось капризував, капризував, і вирішила я подивитися, що з ним. Ось подивіться, яка в нього коренева малесенька. А був посаджений він десь в півлітровому горщику. Я думаю, що це за великий горщик був для нього. І я промила корінці його і зараз посаджу його в торф кокосовий. Я знаю, що фікуси в ньому дуже гарно вкоріняються. Тут ще така гілочка в нього суха, я її зараз обріжу. Трошки я не бачу, що я знімаю, бо я таке застосування придумала цікаве. Прикріпила, це ще я без штатива, прикріпила телефон до <laughs> настільної лампи. І так знімаю. Ось тут я запарила цей торф кокосовий. Ось беру стаканчик. Потім будемо бачити. Сьогодні, це сьогодні число дванадцяте лютого, мені здається, сьогодні. У цьому кокосовому торфі рослинки не загнивають. Ну, по крайній мірі, у мене не було випадків, щоб загнили. І поставлю в тепличку його. І ще, і ще одненький експеримент у мене буде із антуріумом. Я дивилася такі відео американських блогерів. Звичайно, на англійській мові мені мало що там зрозуміло, але ось так я посадила. Поставлю його у зіп-пакет. Такі пакети я кілька разів використовую. Ставлю в пакетик і тепле і добре освітлене місце.
Поставлю. Подивимося, що і як буде далі. Ось так вийшло. Тепер ще я хочу що зробити. Ось такий в мене є антуріум з таким шоколадним листячком. Правильної назви я не знаю. Ось такі молоденькі листочки, червоненькі такі красиві, а вже старенькі листочки такі темні. Я хочу обрізати його. Так, обріжу я його ось такий. Візьму. Так, почищу тут його. Він в мене не дуже росте добре, тому що я зробила таку помилку. Добавила до того ґрунту, що його садила, вугілля деревне. А так як антуріум любить кислий ґрунт, а вугілля розкислює ґрунт, то саме тому, я думаю, він і не дуже так росте. То зараз ось о, все ж таки вмочу цей зріз у вугілля. Е, так, не бачу, що я знімаю. Такі корінці повітряні. І тут видно, дітки будуть один, два. Не видно вам, а може, якщо видно, то добре. Тут три почечки проснуться, я думаю, все буде добре з ним. Значить, цей хай хвилинку полежить, підсохне зріз, а про цей ще теж нехай трошечки підросте, на мою думку.
І ближче до, ближче вже така гарна погода буде, в нас буде тепленько вже весною. Це, напевно, десь я зроблю, може, в травні. Я повідділяю ці дітки і пеньочок пересаджу вже в ґрунт без вугілля. Можливо, куплю кислий ґрунт спеціально, бо я ніколи не купувала спеціальний ґрунт для антуріума, готувала сама. Подивимось, можливо, я куплю і покажу. Значить, що я хочу з цим зробити? Я бачила такі відео на Ютубі, де ароїдні рослинки, епіфіти ароїдні, які мають такі повітряні корінці, саджають у керамзит просто. Ось такий в мене є керамзит, я вже його використовувала. Зараз я його перемила, тут ще трошки є в мене цього пінопласту, бо я пінопласт теж використовую як дренаж. От. Ну, я виберу тільки один керамзит. Я взяла ось такий горщик маленький розміром шість, шість з половиною. От, і я хочу його сюди посадити в керамзит, щоб дивитися за його корінцями. Видно вам? Так, по-моєму, що видно. Ну, там кілька штучок цього попадає пінопласту. Я думаю, що нічого страшного. Блін, хоча зараз я виберу так, щоб не було, бо він то не помішає, але просто естетичний вигляд буде не таким, як треба. Блін, все одно попадає. Я такого ніколи не робила. Це мені так захотілося, я побачила. Поливають вони водичкою. Зараз я покажу, я тут взяла ще таку ємність. У мене якраз була підходяща, це одноразова посуда, такий, чи то соусник, чи що то було.
І я думаю, що він напускає сюди коріння свого багато. І буде цікаво за ним. Ой! Ну, що ти будеш? Поки повибирала, поки повибирала ці пінопласт, то не подивилася за тим, що я його погано заглубила. Це така е, дрібненька фракція керамзиту. Мені захотілося в нього посадити і поспостерігати. Ось такі, така в мене є ємність одноразові, в одноразовій відділі одноразової посуди можна купити. Так, сюди я ставлю і залю водичкою. Ось так, щоб в цій ємності десь половинка була водички. І все, в тепличку я ставити не буду його. Поставлю, поставлю десь на східне, напевно, віконечко. А як будуть у нас з вами огляди, то будемо спостерігати, що з нього вийшло. Так, і всі ми знаємо, що рослинки при пересадці треба брати для рослинок не набагато більший горщик. Але ж мені дуже хотілося дати своїм рослинкам гарні горщики. І ось що я маю. Це хлорофітум Боні. Ріс у мене у великому горщику. Якраз вчора я з дівчиною переписувалась, вона мене питала, чому ж її квіти погано ростуть і що їй робити. І ми дійшли висновку, що у неї теж великі горшки.
І я за цим хлорофітумом Бонні вже теж так дивилась, дивилась, але були не найкращі дні для пересадки. А так як уже починається багато сонечка, я вирішила теж виправити свою помилочку. Я теж такі помилки роблю, даю великі горщики своїм рослинкам. Вирішила виправити свою помилку. Це той ґрунт, що я замішувала з попереднього відео. Я казала, що я його не пропарюю, то трошки, напевно, це не зрозуміло. Я його не пропарюю іменно в той день, там, коли замішую, і весь не пропарюю. А коли вже я починаю садити, іду по нього в погреб, набираю необхідну там собі кількість і пропарюю. Застеляю дечку е- фольгою і пропарюю в духовці там п'ятнадцять-двадцять хвилин в гарячій духовці, щоб він такий був гарячий. То це вже той ґрунт, але пропарений. Зараз я дам для цього хлорофітуму менший горщик і подивимося, чи виправлю я свою помилочку, чи врятую я цей хлорофітум, чи стане йому краще, чи ні. Отаке. І знаємо, що так не можна робити, але робимо. Отакі ми е, спішимо, спішимо. Зараз я взяла менший горщик, побачу. Геть маленький взяла, можливо. Зараз повкладаю йому корінці, порозкладаю. Ну, слава Богу, що хоча б корінці не загнили в нього, знаєте. А просто він почав зелену оцю масу скидати, чорніти листочки почали в нього. Треба отак постукувати, щоб земелька гарно е, туди в корінці позападала так, щоб там не було пустоти між корінням, щоб не було. Хоча воно ще при поливі буде водичка туди земельку опускати. Потім, як він наростить, все буде добре, свою зелену масу, то я йому дам гарненький і трішки більший горщик. Уже я не буду таку помилочку робити, псувати його естетичний вигляд, бо це дуже гарна рослинка. А дивіться, до чого я його довела. Так. І ще спатифілум. У мене ось такий теж я зробила, дала йому великий дуже горщик. Дівчатка, якщо трошки погано видно, вибачайте, бо щоб ви побачили, як я, яке я придумала застосування для цих зйомок, напевно, були б сміялися. Примотала я шнурком до настільної лампи телефон і так знімаю. Не знаю, що з того вийде. Так уже сімнадцять хвилин. Пінопласт на дно, трошки земельки. З корінням, слава Богу, все добре.
Уже, напевно, ви теж пересаджуєте, або садите, або вже щось купуєте, бо вже як тільки оце буквально три-чотири дні, як сонечко з'явилося, то вже мені дуже хочеться щось пересаджувати, але я ще чуточку почекаю. Ще якийсь, думаю, тиждень, бо хто його знає як. Може, ще буде холодно. Зима своє ще, думаю, буде брати. Якось так змінилися у нас ось. Блін, взагалі не бачу, що вам показую. Добре, ще один спатифілум мені залишилось пересадити, то хочу ще вам показати, ще зробила нову. Я, звичайно, і покажу, зроблю відео теж, але вже куди не зайду, там тіктоки, ютуби, шортс-відео в ютубі, всі, прям всі роблять ці опори. Це просто капець, вони вже такі модні. Це сітку я купила іншу, таку грубу і плотну. І я скажу, що я в серединку нічого не давала, ніяку паличку не давала. Вона і так така, ну, тверденька. Я думаю, що посаджу на неї якийсь філодендрон, що вона його буде витримувати. Але я даю сухий мох, щоб там не було ніякого запаху. Зверху можна поприскати, і він собі нормально просохне. Я так вважаю. Все добре. Таке відео сьогодні в мене. Бувайте, на все добренько вам. Кому сподобалось, коментуйте, ставте лайки. Па-па!